Та, Олька, кажи, та. Та ні, з'їхала тут трошки з дороги, знаєш, бо тут хіба одна полоса. Але та як моя подружка дзвонить, то хай трохи почекають, що вони сигналять. Та, кажи, що ся стало? Е, Чого ти плачеш? Твій має коханку? А як то ти з- знав? Десь їх застукала? Ні? Так собі думаю, що має? А чого? В туалеті сидить з телефоном довго. А Олька, то то е, взагалі, коли ти пишеш е, стать е, чоловіча, і зразу знизу треба писати е, сидить в туалеті три години з телефоном. Та, то нормально, то не родяться з таким діагнозом. Ну, поміняв пароль на телефоні? Ну, то вже друга, то вже інакша справа, розумієш? Олька, нам треба провести розслідування. Ти передзвони мені пізніше. Все, ми то організуємо. Давай, все, поїхала я. Та їду, курва мать ваша, сигналити.